Перш за все, я дуже позитивно поставився до цієї новини.
Угу.
Чому? Бо я як суддя, який працює там уже більше тридцяти років у всіх інстанціях, я розумію, що ті тести, які зараз, вони надзвичайно складні.
Угу.
А до чого ця проблема привела? Безперечно, перше, це війна і організація роботи в період війни, обстріли, про те, що ми говорили. Але друга, не менш важлива і довоєнна проблема – це питання, якщо ми проводимо реформи, а це дуже важливо, але щоб вони повинні бути достатньо чітко визначені. А в нас є конкурсні процедури, де судді, ну, кандидати в судді перебувають десять років, вісім років. Дуже-дуже складне. Е, наступне, це привело до того, що в нас за десять останніх років жодний суддя в апеляційну інстанцію не, при, не призначений. Ну, от уявіть, а для виконання будь-яких завдань, перш за все, треба люди, судді, апарат.
Угу. Угу.
І далі про що ми можемо говорити, коли у нас нема основного компоненту? А якраз от такі дуже складні речі, вони приводили до того, що у нас ми маємо цю величезну проблему, і у нас мінімум половина суддівських посад є вакантними.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.